Клас! Прекрасно! Супер!
Давай.
Так.
Сюда, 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 сюда.
Стоп, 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 все. Вітаємо тебе, красунечка. <laughs> Давай. Молодець.
Я думаю, нужно подойти туда и сидеть на фоне подойти. Куда? Кто сказал вставать? Кто дал команду?
Все, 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 хай тут стоять уже.
Ну давайте, окружайте.
На коліна.
Давайте, фон, давайте, давайте, давайте.
Гірко! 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 Прекрасно.
А ну ти покажи ще раз таку руку, покажи файно. А ну, Юр, Ігор, Ігор.
Миколай, тепер все це. Ну що, молодий, симпатичні, вітаю вас.
Підійди ближче.
Вітаю.
Анатолій.
Шикарна жінка, скажу чесно. Я, ну, хоч тяжко було перейти через це. Я вже і так старався, щоб дойти, щоб все було турбо, супер. Ну, але
Все.
Нормально все получилось.
все добре, слава Богу. Так що вітаю вас, вітаю, молодець. В неї характер. В неї характер.
Так. Правильно, оприскуй, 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 да всім золотим.
Все.
Ти здурів.
Так, в групі всім розкажу. Тільки на аеродромі Цунів виходять заміж дівчата. Тому кажуть, і ви їм теж скажіть.
Правда, я не кажу.
Я думаю, що якщо вдруг в горлі пересохло, то оце, оце якраз <laughs> можна, уже
Я вас вітаю. Самого краще.
Да, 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 ну.
можна.
Я вас теж вітаю. Я свою студентку привітав. Радость.
Вкусне шампанське.
По планерному.
Прекрасно. Чого тебе тут в польоті?
А ну ще раз. Ще раз тобі. Ну, як нормально.
Піднімешся.
Ні, ну то я так і протягнув його.
Все, совет да любов. <laughs> Вітаємо вас. Ми, ми цю пляшку по кругу, а як ви думали?
Ну откуда прийти ще треба було.
Сто років і діточок гарненьких.
Я глянул.
Спасибо.
Я не думал, что вы там выпрыгнете.
О.
Я не знаю.
Теперь
Ты видел аэродром?
Ну, он мог не видеть, но ты-то
Щасливо вам, взаємного життя.
А, они первые были.
Дайте мені п'ятку.
Садить любов.
Давай.
Витя, восемнадцать не пойдешь в самолет.